145 сімей з Автономної Республіки Крим та міста Севастополя переїхали на Житомирщину. Питання, пов'язані з розміщенням та наданням допомоги цим громадянам, перебуває на постійному контролі голови облдержадміністрації.
До обласної адміністрації почали звертатися громадяни, які виїжджають із Донецької області. І сьогодні стало нам відомо на розширеній нараді. І в п'ятницю звернулися вже до нас люди із Донецької області, а також Луганської області. В цілому, за станом на сьогоднішній день, до нашої області вже звернулося 322 особи. Це склало 145 сімей. В основному люди звертаються з різних причин, з різних проблемних питань.
Членів сімей, які приїхали з Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, турбують питання щодо отримання статусу біженця та отримання передбаченої законодавством допомоги. Станом на 29 травня за допомогою звернулося 322 особи з метою отримання послуг для переїзду, розселення, отримання соціальних виплат, працевлаштування, відновлення втрачених документів, влаштування дітей до дитячих садків, шкіл та вищих навчальних закладів та медичного обслуговування. Наразі Житомирщина готова прийняти та розмістити до 300 людей, які прибувають на територію області.
На даний час, коли в пожежному такому режимі потрібна допомога, незрозуміло, на який час біженці приїжджають. Можливо, все закінчиться благополучно і вони за кілька місяців повернуться додому щасливо, в мирі і спокої проживати. Зараз для нас важливо це оперативно надати таку допомогу, надати інформацію, де можна розміститися, щоб тимчасово от потребу в житлі людям забезпечити.
З усіх питань громадяни, які приїхали до області зі сходу країни, можуть звертатися на гарячу лінію за номером 0412 47 44 69, яка працює щоденно з 8 до 20 години. Яна Черпицька, Євген Єсаулов, телеканал СК.